Оце таке лісове господарство костопільське. Сотні кубів ліса лежить, гниє в лісництвах. Навіщо його валити, щоб тако кидати? Навіщо різать, панове? Гниє, гниє. Гниє, гниє. Скільки тут гниє лісу, дивіться. Жах. Жах. Купи. Машини, десятки кубів. Гниють кругом лісу. Гниють. Кинуті у лісі. Бачите, там далі. Порізали, кинули. За таке господарство та й би професор Мелещук в Сибірі білкам хвости крутив би, блядь. Дивіться. Сотні кубов кинутих. Під тихий шумок цієї рубки, бачите, вкрали якого дуба. Це обрізок, обрізок. Це що залишилось від тих польських чи царських лісів. Я коли був малим, ми з бабою їздили сюди, заготовляли жолуді для свиней. Зараз тут корчі в основному. В основному корчі. Дуби свинота вигризла. Гарний тут ліс, гарні умови. Але нема людей. Керують тут покидьки. Одні корчі, бачите, все тут вирізали гарне. Все заростає корчами, граб, береза. Таке. Ніякої культури немає. Отут, бачите, вирізали, а що тут вирізали? Були дуби тут кругом. Вон ще від них пеньки. А зараз корчі.